Нові правила на 107,9 FM.
Після початку масштабної російської агресії мільйони українців були змушені покинути свої помешкання і виїхати за кордон. Велика кількість із них і досі залишається за межами України. Переважно то жінки із дітьми. І то не дивно, адже жінки виїжджали за межі країни задля безпеки дітей, тоді як виїзд більшості чоловіків заборонений під час дії воєнного стану. Багатьом довелося покинути свої робочі місця, тому і роботодавці, і працівники зіштовхнулись із новою непростою ситуацією, адже в таких умовах вони ніколи раніше не жили. Виникає чимало запитань. Як саме потрібно діяти обом сторонам в подібних випадках, що говорить закон? Відповідь на ці питання будемо сьогодні шукати у проєкті «Нові правила» і маємо гостей студії. І то є начальниця відділу організації та якості надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана та Олена Ватуля. Вона разом із дитиною покинула місто ще на початку війни і зараз перебуває в Польщі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
А за кермом буду я, Тетяна Верба. І на початку пропоную послухати, що з цього приводу думають павлоградців. Запитання було таким: чи можна звільнити з роботи жінку, яка з дитиною перебуває за кордоном?
Це буде неправильно, несправедливо по відношенню до жінки, яка з дитиною. А якщо вона повернеться, вона не зможе знайти роботу, у неї дитина на руках. Робоче місце за нею повинно залишатись.
А якщо війна буде, наприклад, 20 років іще продовжиться, от як тоді? Держава, вона, потрапивши в таку ситуацію, вона може гарантувати те, що вона може гарантувати. Якщо є така можливість, то треба, в принципі, допомогти таким людям. І роботодавцю треба якісь гарантії, принаймні його треба звільнити від обов'язкових платежів. Він не має платити там єдиний соціальний внесок, наприклад, за людину, яка навіть не перебуває в межах України. Благодійністю підприємство не може займатися, тому що воно погіршує економічні показники раз, і потім воно впливає на ціну продукції.
Звісно, важке питання, але з одної сторони, можна сказати, що ні, не можуть, а на яких підставах звільняти теж жінку за кордоном з дитиною? Вона ж теж перебуває, це вимушено, не те, що вона там просто, да, не з'явилась на роботу і її немає. Вона вимушено туди поїхала через те, що війна. А з другої сторони, а що робити роботодавцю в цей момент, якщо довго немає, місяць, два, три, рік, працівника немає, звільнити не може.
Це залежить від терміну, скільки вона там перебуває. Якщо більше року, то там роботодавець теж втрачає.
Нові правила на 107,9 FM.
Отже, павлоградці вважають, що тут виникають складнощі як для жінки, що перебуває за кордоном, так і для роботодавця. А що з цього приводу говорить закон, знає юристка. Пані Ірино, на початку війни діяла норма закону, згідно з якою роботодавець не може звільнити працівника, якщо він кудись поїхав, тікаючи від війни. Чи діє зараз ця норма?
Давайте розбиратися по порядку, бо однозначно на жодне юридичне питання от в такому ракурсі немає відповіді.
Так. Угу.
Звісно ж, якщо працівник кудись виїхав, він повинен перш за все був обов'язково про це проінформувати роботодавця. І вже потім разом шукати шляхи, як бути далі. Тобто на першому місці повинна бути комунікація. Але ж ситуації людей були різні. Були різні території, були під окупацією, були не під окупацією. І тому, вивчаючи кожну ситуацію, ми враховуємо перелік таких факторів різних. Ну, наприклад, дивимося, чи була робота організована дистанційно для працівника, чи ж працівник взяв відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку, чи був простій на той момент на підприємстві, бо ми ж знаємо, що карантин ніхто не відміняв, і до цього часу він продовжується, і на багатьох підприємствах був простій у зв'язку з карантином ще до початку війни.
Так.
Ми дивимося, чи був трудовий договір, чи це якимось іншим чином трудові відносини були врегульовані з працівником, чи мав потенційну можливість працівник виконувати свою роботу дистанційно, чи була релокація підприємства, і взагалі, якою документацією були взаємовідносини з працівником і роботодавцем на той момент врегульовані.
Угу.
От ми вивчаємо цей перелік питань і вже потім будемо говорити, чи ж можемо ми звільнити, чи не можемо працівника звільнити.
Так, тобто, угу. Так, тобто нюансів тут чимало виникає різних.
Якщо говорити взагалі, як у нас все відбувалося, то на той момент, коли почалася війна, звісно, у нас в законодавстві ніяких не було передбачено моментів, з приводу чого людина могла просто так поїхати.
Угу. Так.
То, звісно ж, коли люди тікали від військових дій з різних територій, їм перш за все потрібно було поставити до відома свого роботодавця, що він переїжджає. Ну і от така практика на той момент була, що або ж люди переходили дистанційно працювати, або ж йшли в відпустку без збереження заробітної плати. Під час воєнного стану роботодавець не має права взагалі змушувати людину звільнитися з роботи або відправляти у відпустку за власний кошт, бо це порушення законодавства про працю за статтею 172 Кримінального кодексу України.
Угу.
Пізніше, вже з 15 березня 2022 року був прийнятий закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. І вже відповідно до цього закону було внесено перелік змін до Трудового кодексу. Зокрема, введено така можливість людини брати відпустку без збереження заробітної плати, без обмеження строку. І так дуже багато людей взяли ці відпустки, але потім, на той момент, коли брали ці відпустки, законом передбачалось, що цей період він входить до загального стажу.
Ага.
І вже пізніше законодавець законом 2352, який набрав чинності вже 19 липня 2022 року, він вніс такі обмеження певні. По-перше, він передбачив новий зовсім вид відпустки під час дії воєнного стану. І він обмежив цю відпустку тривалістю не більше 90 календарних днів.
Добре, дякую вам дуже, пані Ірино. Ми далі ще розвиватимемо цю тему глибше і ширше.
Да.
А поки що я звертаюсь до пані Олени, котра перебуває зараз за кордоном із дитиною. Олено, розкажіть, будь ласка, свою історію, з якими проблемами зіштовхнулись у стосунках із роботодавцем?
Коли почалась війна, я знаходилась в лікарні на лікарняному. І єдине, що мені зазвонили із моєї праці і сказали, що у нас починаються невимушені канікули. А, звичайно, так як я працювала до того не онлайн, а офлайн, то я перезвонила всім дітям і сказала, що ми будемо працювати онлайн, щоб ми не втратили репертуар, тому що ми не школа, ми не звичайний гурток, ми театральна студія, то у нас є таке поняття, як репертуар. Да? Ну, канікули,
Олено, я перепрошую, ви офіційно були оформлені, так?
звичайно, я працюю по трудовій книжці.
Угу. Угу.
І коли об'явили канікули, то, ну, звичайно, я думала, що, ну, це звичайні канікули, да? Тому я просто працювала. І так сталося, що у мене взламали Viber. Яким чином, для чого, хто, це невідомо, мені все одно так сталося. І, звичайно, коли в тебе взламаний Viber, мене видалили абсолютно з усіх моїх робочих акаунтів. Через Viber було повідомлено всю нашу організацію, що ми пішли в простой. Мене, звичайно, не було попереджено, що ми йдемо в простой. І тільки таким чином, коли я задзвонила до свого директора, яким чином, кому мені звіт давати, а мені сказали, ну, вибач, який звіт, у нас всі в простої. І далі мені сказали, що так як я вже знаходжусь за кордоном, то у мене простоя не буде, я повинна написати за власний рахунок, без збереження заробітної плати, поки...
Заднім числом написати заяву.
Так, заднім числом.
Угу.
Мені виплатили відпустку, мені виплатили 10 календарних днів на дитину, бо я мама-одиначка.
Угу.
І з 12 вересня я працюю онлайн.
Але це я працюю онлайн. На жаль, у мене дуже багато жінок, які тут зі мною спілкуються, вони були змушені піти з робочих місць. Я позашкільник, а зі школ примусили звільнитися.
Угу.
Я не буду говорити прізвища, це є і павлоградські дівчатки, і київські дівчатки.
Угу.
Їм сказали, що вони повинні написати за власним бажанням.
Заяву на звільнення, так?
Заяву на звільнення, так.
Угу. Пані Ірино, от ви прослухали цю історію, які тут побачили порушення? Чи можна писати заяву заднім числом на безоплатну відпустку, чи можна примусити звільнити? Як це?
Ну, дивіться, відпустка без збереження заробітної плати, без обмеження строку, вона передбачає ініціативу і зі сторони керівництва роботодавця, і зі сторони людини. Тобто і працівник може виявити бажання взяти таку відпустку, і роботодавець також може запропонувати людині взяти таку відпустку на період дії воєнного стану. Що ж стосується взагалі, от спочатку, коли людина з роботодавцем обумовлюють, як вони будуть діяти далі. Ну, от як сказала наша гостя, вона була і дистанційно, і у простої, і без збереження заробітної плати.
Так.
І от вже на кожен термін роботи підприємство визначалося, чи може воно забезпечити роботою працівників, чи не може.
Так.
Дивлячись на цю ситуацію, дійсно вистраюються відносини, враховуючи можливості і права обох сторін. Звісно ж, що найкращий варіант, коли є можливість працювати дистанційно.
Так.
Але ж не завжди ту роботу, яку повинен зробити працівник, можна її робити дистанційно. Тоді пропонують, звісно, взяти цю відпустку. Звісно, що були порушення, що не було спочатку заяви, потім від... Ну, це дійсно порушення, але зважаючи на ті моменти і те, що ми всі переживали, то, можливо, і спочатку думали про збереження свого життя, а вже потім про документальне оформлення відповідних правовідносин.
Так.
Потім у нас законодавство теж підстраювалося, як то кажуть, під ті умови, які нам диктувала ситуація.
Угу.
І от так, як я вже сказала, що навіть були зміни до закону спочатку в березні, взагалі з'явилось таке поняття у нас, що можна брати таку відпустку, а вже в липні місяці її обмежили тривалістю 90 календарних днів.
Угу.
І, звичайно, кожен роботодавець почав думати, як же йому виходити з цієї ситуації.
Так.
Тому що 90 календарних днів у людей, звісно, спливало, війна не закінчувалася, і надалі думали, або ж переходили, от як наша гостя, в дистанційний режим, починали далі працювати, або ж далі визначалися, що робити далі.
Угу.
Ну, далі у нас закон, оцей, про що я сказала, що в липні місяці зміни в нього були внесені в 2136, у нас з'явилось нове поняття в цей закон. Це поняття називається призупинення дії договору. І відповідно до цього призупинення уже теж або роботодавець, або працівник за ініціативою могли призупинити трудові відносини. І призупинення дії трудового договору не тягне за собою припинення трудових відносин. Тобто, до чого я взагалі це веду?
Так.
Веду я до того, що за будь-яких умов, які б не склалися, чи людина перемістилася на територію України, чи людина виїхала за кордон, права звільняти працівника немає у роботодавця. У нас наразі є дуже багато вже судів, судової практики, коли були звільнені люди, працівники, і вони оскаржують це в судовому порядку, то наш закон стоїть на стороні працівника.
Так. Так.
Звісно ж, є підстави згідно законодавства для звільнення працівників. Це конкретні підстави, ті були, які раніше були, і з цими законами новими у нас є нові наразі підстави. Ну, наприклад, це за згодою обох сторін. Ну, це зрозуміло, за власним бажанням працівника, коли зараз багато людей повиїжджало і призвичаються до умов проживання вже в інших країнах і розривають договори з нашими роботодавцями.
Так.
Або ж за відповідними статтями Кодексу законів про працю. Тобто роботодавець не може примусово відправити працівника в неоплачену відпустку під час воєнного стану.
Так. Так, Олена, а ще той час, коли ти була у неоплачуваній відпустці, на що ти жила? Чи були якісь виплати? Чи впливало на твої виплати за кордоном те, що ти не звільнена офіційно із роботи попередньої?
А тут дуже-дуже цікаво. Я за кордоном не маю виплат по найголовнішій причині. Я не захотіла брати статус біженки, тому виплат, окрім 300 злотих перші, і все, <laughs> тут немає.
Ага.
Є виплати дитячі, але це дитячі, це не на мене, це зовсім інше.
Так, а чи можеш ти у цьому випадку, коли ти ще не звільнена з попередньої роботи, працевлаштуватись там?
Я не можу влаштуватися офіційно працювати в Польщі, коли я не звільнена в Україні, бо я повинна предоставити справку, що я не працюю. Підпрацювати десь там, це так, це нормально.
Ну, напевне, у кожній країні є свої критерії щодо виплати і до умов працевлаштування.
Так.
Пані Ірино, запитання до вас. От ви тут говорили про те, що такий момент має значення, що людина, котра поїхала, вона має дати про це знати своєму роботодавцю. А якщо людина поїхала за кордон і не дає про себе нічого знати, то чи можуть її звільнити, через який термін і за якою підставою?
Це одна з підстав, яка зараз теж з'явилася з липня минулого року, коли можна звільнити працівника, який тривалий час не давав про себе знати.
А тривалий час це має якийсь термін, є конкретний чи ні?
Тривалий час – це відсутність працівника на роботі та інформації про причини такої відсутності понад 4 місяці поспіль.
Угу.
Це наразі одна з основних підстав для звільнення. Йдеться не про розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця, а про припинення трудового договору.
Угу.
І от зараз вже є судова практика, коли людей звільняли, і вони намагаються відновити взаємовідносини в судовому порядку.
Угу.
На що звертає суд взагалі і практика судова у цих правовідносинах? На те, що повинна бути комунікація людини з підприємством. Тобто можна звільнити тільки в тому випадку, якщо людина не виходить на зв'язок і роботодавець взагалі не знає, де людина знаходиться.
Угу.
Якщо ж є докази переписки в тих самих месенджерах, і роботодавець знає, де людина знаходиться, він не може звільнити на такій підставі.
А якщо це матір із дитиною, то її все рівно можуть звільнити через 4 місяці, якщо вона не дає про себе знати?
Взагалі, у законодавство наше не дає права звільнити з ініціативи роботодавця жінок, такі категорії. Це вагітні, які мають дітей віком до 3 років або ж до 6 років, одиноких матерів за наявності дитини віком до 14 років, одиноких матерів дитини з інвалідністю. І виняток становлять випадки повної ліквідації закладу, коли допускають звільнення з працевлаштування.
Так, тобто Олену звільнити не можуть.
Ні, не можуть.
Так, добре.
Тоді треба, щоб ліквідували підприємство.
Пані Ірино, а чи є то реальною проблемою для роботодавців? Чи звертались до вас з такими питаннями? І як тут воно діють? Які знаходять вони такі шпаринки, щоб звільнити працівника? Які можуть бути підстави все-таки?
Да, це дійсно є проблемою, тому що і вони шукають вихід, але закон, хоча й на стороні працівника, все одно часто густо зараз такі ситуації трапляються, коли людина виїхала за кордон, і робота у роботодавця є, її потрібно виконувати, а працівник не виконує.
Так.
Тож ми звертаємось знов до законодавства, на підставі чого можна розірвати трудовий договір і з ініціативи власника або уповноваженого ним органу.
Ну, наприклад, це може бути розірвання трудового договору у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці.
Угу.
Це може бути будь-яка реорганізація підприємства, зменшення кількості працівників, зменшення штату і так далі.
Скорочення.
Повинно за 2 місяці бути повідомлення працівника про зміни в організації виробництва і праці.
Угу.
І при цьому при рівних умовах продуктивності праці і кваліфікації перевага в залишенні на роботі надається теж певним категоріям працівників.
Захищеним категоріям, так я так розумію?
Так. І от є практика суду, то, звісно, вивчається перш за все, чи відноситься людина до цієї категорії, чи мали право її скорочувати. Дуже часто наразі використовується така підстава, як прогул, як підстава розірвання трудового договору, і дуже багато людей було звільнено у зв'язку з прогулом.
Угу.
І зараз багато рішень судів, скажімо так, 90% цих рішень на стороні працівника.
Працівника. Угу.
Так, тому що коли звільняють за прогулом людину, перш за все дивляться на поважність причини, у зв'язку з чим був здійснений прогул.
Так.
Ну і, як правило, якщо це неможливість вийти на роботу у зв'язку з військовими діями, звичайно, це ж поважна причина. Є така можливість у роботодавця на те місце, коли людина, наприклад, в нього призупинена дія трудового договору, або ж він знаходиться у відпустці, то можна взяти іншу людину.
Так.
Але ж так.
Тимчасово, так, я розумію. Угу.
У мене ще таке питання. Чи може працедавець змушувати вас повернутись в Україну?
Ні, змушувати не може, тому що якщо людина бачить, що їй небезпечно, так, небезпечно знаходитися в цій місцевості, це право людини знаходитися в іншій місцевості.
Небезпека.
І так як я вже сьогодні проговорила, є багато підстав, як юридично оформити трудові правовідносини для того, щоб захистити себе. В першу чергу це комунікація з роботодавцем, і підходити свідомо до ситуації, не писати будь-які заяви, думати, які правові наслідки будуть за написанням цієї заяви.
Так.
Тому що часто густо роботодавець маніпулює незнанням закону людини. Скажімо так, не змушує навіть, а просить там, говорить про те, що така склалася ситуація, що згідно закону ми повинні вас звільнити. Але ж людина повинна задуматися, чому її просять написати заяву за власним бажанням. Мабуть же ж тому, що немає іншої підстави у роботодавця для звільнення.
Так.
Зараз дійсно у роботодавців складності з тими людьми, які не повертаються, не пишуть заяви так, як вони хочуть, за власним бажанням, не звільняються.
Інколи часто густо буває, що роботодавець не хоче призупиняти такий наказ видавати, а працівник все одно не повертається, то тим не менш звільнити його неможливо навіть в цьому випадку.
Так.
Передбачається тоді проставлення у трудових відомостях відповідні відмітки, там, що з підстав певних людина не виходить, не нараховується їй заробітна плата за години відпрацьовані, але звільнити підстав немає.
Ну, я так розумію, що якщо жінка відчуває, що був порушений закон стосовно неї, чи звільнили незаконно, то вона має звернутися до суду, аби захищати свої права.
Так, у нас відповідно до законодавства для вирішення трудових спорів в суді передбачений тримісячний строк позовної давності. Але так як у нас зараз військові дії, якщо буде встановлена причина, чому людина не звернулася своєчасно до суду для відновлення свого порушеного права, це буде підставою для відновлення строку для звернення до суду.
Так. Пані Ірино, ще таке запитання. Чи зберігається за жінкою, що перебуває з дитиною за кордоном, соціальні гарантії на підприємстві, де вона працювала, якщо вона зараз, скажімо, в неоплачуваній відпустці чи в простої підприємства, наприклад, виплата ЄСВ, стаж?
Якщо людина в простої знаходиться, то так, сплата ЄСВ, так як в простої виплачуються мінімальні виплати людині, то ЄСВ відповідно сплачується і страховий стаж зараховується.
Угу.
Але так як наразі у нас військові дії вже довго відбуваються, і в основному підприємства вже виходять з простою, ті території, які розуміють, що вони не підпадають під території, де відбуваються військові події, вони виходять з простоїв і визначаються, або ж релокація підприємства відбувається, або ж починають потихеньку працювати.
Угу.
То, як правило, простій для підприємства це невигідно, тому що при простої підприємству приходиться платити мінімальні виплати для людини.
Угу.
І тоді дійсно будуть і ЄСВ платитися, і стаж зараховуватися.
Так.
Як правило, наразі у нас відбувається призупинення дії трудових договорів, або ж це відпустка без збереження заробітної плати на період військового часу. І теж ця відпустка, як я вже сказала, вона можлива на 90 днів. І, як правило, якщо людина не працює дистанційно, то вона перебуває в призупиненні дії трудових договорів. При призупиненні, звичайно, не сплачується ЄСВ, тому що заробітна плата не нараховується.
Трудовий стаж цей період також не враховується. Тобто так, дійсно, це незахищеність певна і жінок, і всіх людей.
Питання, коли призупинення, то я можу повернутися в будь-який період на роботу?
Так?
Призупинення дії трудових договорів оформлюється наказом, і в цьому наказі визначається термін, на який період здійснюється призупинення. Але коли ця дія закінчується, а працівник не повертається, можна продовжити цю дію, а коли працівник вирішує повернутися, повертається і стає до роботи далі вже, працює.
Олена, а ти плануєш повернутися за кордону і на попереднє місце роботи? І чи зможеш повернутись?
Так, я планую якраз на попереднє місце роботи. В моєму віці починати щось з нуля, спочатку, ну, я думаю, що не бажано. Ну, так.
А ти не відчуваєш якийсь негатив зі сторони роботодавця, бо ти за кордоном, а звільнити тебе не можна, бо ти з захищеної категорії?
Я навіть не можу на це питання дати відповідь. Я просто працюю.
Так, але ти маєш надію повернутись на попереднє місце роботи, так?
Так, я маю надію повернутися на попереднє місце роботи.
Добре, і наостанку, пані Ірино, юридичні поради жінкам і всім, хто виїздить за кордон. Що потрібно врахувати, аби тебе не звільнили з роботи? Можливо, і пані Олена і скористається цими порадами теж.
Перш за все, це комунікація. Я не перестаю це повторювати, щоб робітники комунікували весь час зі своїми роботодавцями, бажано як можна частіше, для того, щоб уникати і конфліктів, і якихось юридичних наслідків, щоб, як пані Олена говорила, не було такого, що навіть не знала, що є певні накази, з якими вона не ознайомлена.
Так. Так. Що вони в простої вже. Так.
Так. І я думаю, тоді буде гаразд, тому що і судова практика наразі судді, коли роблять, кваліфікують і аналізують законодавство, вони на першу сходинку розгляду доказової бази ставлять от саме докази з комунікації з роботодавцем і вивчають, і роблять певні висновки.
Так. Так, пані Олено, запитання до вас. Що може стимулювати вас найбільше повернутися в рідне місто?
Щоб я була 100% впевнена, що мені не спадне на голову бомба. Насправді це для мене дуже серйозно, бо я вже була під обстрілом і <laughs> в бомбардованому потязі, тобто я все вже пережила, для мене це тому для мене це дуже-дуже великий страх. Страх за маленьке життя. Я просто боюсь.
Так, одним словом, великий стрес отримала, і тому цей страх повернення, коли йде війна, присутній.
Тому
До речі, за результатами опитування, основні стимули для повернення ті ж самі, Олено, що і у тебе. Це остаточне закінчення війни, але важливі економічні фактори. Зокрема, можливість знайти високооплачувану роботу і вищий рівень життя в Україні. Ну і з усього нами сказаного, так от підсумовуючи, я можу зробити такий висновок, що війна внесла значні корективи в усі сфери нашого життя, змінивши пріоритети. Кожен розуміє, що проблема та біда у нас сьогодні одна, спільна, а тому маємо з більшим розумінням ставитись один до одного, більше підтримувати, допомагати. Роботодавці та працівники теж мають намагатись якось знайти спільну мову і взаємну повагу, бо ми ж розуміємо, що війна закінчиться нашою перемогою і нам разом доведеться відбудовувати нашу країну. Тож ніщо не повинно нас роз'єднувати, бо російський агресор тільки цього і чекає. Нагадую нашим слухачам, що сьогодні ми обговорювали непросту тему взаємовідносин між роботодавцем та працівником у цей непростий час, у час війни. І допомагали нам цьому начальниця відділу організації та якості надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпропетровській області Ірина Мазана та Олена Ватуля, котра зараз із дитиною перебуває за кордоном, а за кермом була я, Тетяна Верба. І призначаю побачення вже наступної середи у цій же порі будемо обговорювати непросту ситуацію, що виникла під час війни. Залучайтесь до обговорень на наших сторінках в соцмережах. Єднаємось, гуртуємось, переможемо.
Нові правила на 107,9 FM.